Вітаю, любі дітки! А давайте з вами пригадаємо, що таке місяць. Місяць, малята, це проміжок часу, за який небесне тіло місяць обертається навколо нашої планети Землі. З дванадцяти місяців складається наш календарний рік. Рік ділиться на чотири пори року – зима, весна, літо та осінь. Весна, як і інші пори року, має три місяці – березень, квітень, травень. А чому вони називаються саме так, ми з вами, малята, зараз дізнаємось. Березень. Назва березень походить від промислу. В цей час робили заготівлю березового попелу, який використовувався для виготовлення скла. У народі березень ще називали капельник або протальник. Берези, берези несміло прокинулись, соки гудуть, припали до стовбурів білих малі оленята і п'ють. Квітень. Саме в цей час земля, дерева починають квітувати. Звідси і пішла назва. В народі він мав і інші назви – красень, водолій. Квіти в квітні ронять роси, а коли весна не пізня, розквітають абрикоси, і бузкова лине пісня. Травень. Місяць отримав свою назву, бо в цей час буйно ростуть трави. У народі його називали пісенник, місяць-громовик або травник. У райдужних росах шовковії трави, у пахощах луки. Це травень, це травень. Дідусь мій удосвіта берег косив, а слідом лелека стернею ходив. У давні часи люди пов'язували місяці з різними природними явищами чи господарською діяльністю. Звідси і з'явилися назви місяців, які ми з вами знаємо. До нових зустрічей, малята!